Всіх вітаю! Захотілося вийти до вас в ефір і поспілкуватися, поділитися і розповісти, з чого взагалі почався мій шлях. Да? Звісно, завдяки донечці я почула про цей продукт, бо раніше я на нього ніяк не реагувала. Але мені допомогла одна жінка з фразою, що цей продукт допоможе вашій дитині. І хочу розповісти вам про кожен цей продукт, бо цей продукт є особливим. От з цього продукту починається шлях до кожного. Що ж це таке? Почну з Basic. Basic – це клітковина про пребіотики. У ко-, у людей, у яких є проблеми з підшлунковою, з кишківником або з травленням, це неймовірно дуже класний захисний продукт. Він допомагає підтримувати імунітет, допомагає, допомагає вашому організму отримувати, вашим клітинам отримувати якісну їжу. Потім це іде Activize. Це візитівка компанії, це дуже класний продукт, про нього можна дуже багато говорити, але я зупинюся на, на основному. Да? Це вітаміни групи Б. Це, знаєте, це такий продукт, який як сканер працює для наших клітин. У людей, у яких є проблеми з судинами, він зразу показує ці проблеми. Тому кож-, ну, раджу кожному розібратися. Це дуже крутий продукт, це дуже крута продукція. І Activize, навіть зараз я його якраз зроблю собі і покажу вам, як він взагалі готується і що відбувається. Зараз я то я кувшин розбила, воду візьму. Всі поуходили, нічого страшного, я знайду своїх людей. Так, бачите, стакан. Я додаю Activize, додаю три мерні, три мірні ложечки. Це вітаміни групи Б, тут натуральна гуарана, ніацин. І мені не потрібно бути нутриціологом або лікарем для того, щоб починати вживати цей продукт. Бо за рахунок компанії, того, що там є наукова рада, люди, є п'ятнадцять експертів, да, які розроблюють цей продукт, і вони співпрацюють ще з Люксембурзьким інститутом прикладних наук і Верхньої Австрії, і ще з триста вчених. Тобто мені не потрібно розбиратися, коли я бачу на собі результат. І що хочу сказати, як я вже казала, це візитівка компанії, і За рахунок технології ен ті сі. Що це за технологія? Бачите, от тут є, не знаю, видно вам чи не видно. За рахунок технології. Що це за технологія? Це е, вона працює на клітинному рівні, потрапляє саме туди, куди потрібно, і саме тоді, коли потрібно. Тобто ця технологія попереджає інші технології на п'ятнадцять років. Е, ну, можете мені не вірити, можете залізти в інтернет, почитати. Це діло кожної особистої людини. Бо, чесно кажучи, три роки назад я також не вірила в цей продукт і була скептично настроєна, бо не вірила, що якісь питні вітаміни можуть допомагати. Це дуже смачно, з ягідним смаком. Угу. Обожнюю. Обожнюю. Я не думала, що мало того, що смачні, можуть бути ще корисні. Перший продукт – це Basic, другий – це Activize і третій – це Restorate. Що робить Restorate? Restorate працює на відновлення, на відновлення опорно-рухового апарату для наших кісток, в кого є проблеми зі сном, з нервовою системою, системою, да? Все це в комплексі працює дуже класно. Activize працює з нервовою системою. У людей дуже багато відгуків є в групах, у людей, у яких випадає волосся, і вже до, доказано експертами, які працюють в галузі косметології, люди, які працюють з волоссям, вже доказано, що за рахунок Activize, що кожна, в кожну клітину потрапляє саме туди, куди потрібно, саме тоді, коли потрібно, на клітинному рівні, да, починають просто виростати маленькі волосся. Ну, наскільки трихологи, бо трихологи вже навіть, навіть радять його своїм пацієнтам. Також Restorate працює на клітинному рівні, як я вже сказала, це, це вечірній коктейль. Він також робиться з водичкою, тільки температура там має бути, це мінерали, температура має бути трошки більше за тридцять градусів. Угу. Угу. Дуже смачно. Тут входять сюди вітаміни кальцій, магній, залізо, цинк, мідь, марганець, хром, селен і вітамін Д. Також тут є калій. Це дуже важливо. І за рахунок того, що воно працює все в комплексі, людина відновлюється. Після тренувань убирається крепатура, вночі сон налагоджується, тобто воно працює на клітинному рівні. Це дуже класний продукт. І, звісно ж, я хочу розповісти про ці два продукти. Це міцельовані водорозчинні жири, це омега три і коензим кю десять. Це просто запальничка для нашого організму, для, запальничка для нашого серця. Це як в автомобілі, да, ключ зажигання, це дуже круто. І я навіть зараз вам покажу цю магію. У мене хоч і відео є е, на сторінці, але мені все одно хочеться вам показати цю магію.
Як воно працює. Угу. Зараз, зараз, зараз. Хто мене дочекається, той отримує цю магію. Я обожнюю цю магію. Дивіться. Бачите? Це додаю міцельовану омегу три з вітаміном Е. Як ви вже можете теж в інтернеті почитати, співвідношення, взагалі співвідношення найкращої омеги D H A до E P A сто двадцять, ну, нуль вісім до одного. Це найкраща омега у світі, норвезька. Співвідношення фітлайновської омеги це нуль. Дякую. Це співвідношення сто двадцять п'ять до одного. Ух ти! Дякую, Аню. <laughs> Клас, приємно. Подивіться на цю омегу. Подивіться, як вона розчиняється у воді. Її можна як діткам, як мамам годуючим, вагітним, так і людям похилого віку. І також можна її вживати кожній людині. Так само і працює, розчиняється у воді, бачите, і є, до речі, омега вже не береться з риби, бо якщо, як ви знаєте, що на теперішній момент за рахунок екології, да, що риба, в рибі дуже багато важких металів, і за цим також треба, потрібно слідкувати. Це за, на смак дуже приємна, смачна. В мене маленька її їсть з ложечки. Ангеліна також любить її, просто собі в роті капає, і вона вже засвоїться на дев'яносто вісім відсотків чи з-під під'язичної венки. Тобто це дуже якісний продукт. А також, а також за рибу вам казала, за важкі металі, це, це не міфи, це можете почитати, бо за рахунок нашої екології дуже вчені вже навчилися знайти омега, вона йде веганська, за рахунок, як я вже казала, вирощена в самих чистих місцях, тобто технології дуже класно і перевіряється джі ем пі, це по стандартам джі ем пі Germany, Германія, да, Німеччина. Далі, що хочу таке ще сказати вам про омегу, ну, то що вона, кожна ваша гривня з цієї омеги, вона засвоїться на дев'яносто, ну, дев'яносто вісім відсотків. Що таке коензим кю десять? Він також потрібен кожній людині. Вже, після, як ви знаєте, після двадцяти років наш власний коензим не виробляється нашим організмом. Це можете подивитися, ну, зайти, подивитися, загуглити. Це не міф, це доведено. І к сорока рокам, на жаль, люди не отримують то корисно, що нам потрібно. А отсюда, для кого взагалі потрібно вживати, ну, для чого потрібно омегу і коензим кю десять? Це профілактика інфарктів, інсультів. Що в нас там ще так швидко вам, ну, Саме головне, що завдяки цим продуктам буде наше серце злагоджено працювати, і наші судини будуть нормалізуватися, не буде повишеного тиску. Вітаю, вітаю. І завдяки цим п'яти продуктам, оце три продукти, це, це база, це реєстрація, да? І якщо ми додаємо ще омегу і коензим кю десять, це життєвий тонус. Він потрібен кожній людині. Бо, як я вже казала, коензим кю десять, на жаль, не після двадцяти років вже не виробляється нашим організмом, отсюди йдуть у людей проблеми зі здоров'ям, проблеми йдуть з судинами, бо еластичність судин, вино, венки проходять, да? Ну, з, з, ну, кров в нас стає густа. І за рахунок еластичності, чим краще будуть нашим судинам, чим краще буде проходимість, у нас не буде інсультів, інфарктів і все таке. Тому, будь ласка, піклуйтеся про себе, бо профілактика набагато дешевша, ніж лікування. І, як ви знаєте, що коли людина захворіє, вона все одно знайде гроші і на операцію, і на все. А ну, я вважаю, що краще цього всього запобігти, бо реабілітація коштує потім ще дорожче. І знайти людину, яка зможе допомогти після операції відновитися, ну, на власному прикладі це дуже складно. Тому закликаю кожного все ж таки розібратися і почати вживати якісну клітинну їжу. Якщо є питання, пишіть, залюбки відповім, бо я, чесно, коли почала розбиратися з цим продуктом, я в нього, в нього закохалася, бо дійсно відновився ресурс, відновилася енергія, і, знаєте, нервова система навіть налагодилася, нема цієї тривожності, нема, здоровий сон налагодився. Ну, це дуже важливо, бо коли людина не виспана, вона виснажується і, ну, нічого не допомагає. Я до прийому продукту вживала каву по п'ять-сім чашок до дванадцятої години і вважала, що мені кава допомагає <laughs> бути в ресурсі. І я не могла повірити, як люди на цьому продукті живуть без кави. Але коли я почала приймати вже на третій місяць, на третій, мабуть, четвертий місяць, я почала замічати, що я вже каву п'ю не п'ять-шість чашок, а вже дві-три. І для мене це був такий рекорд, я така, як? Тобто, а мені пояснили, що просто наш організм отримує, тут є гуаранін, да, натуральні вітаміни групи Б, і нашому організму вже не треба шукати енергію, не треба її відновлювати, бо вона є. Activize – це, дивіться, Кава працює як? Е, енергія півгодини і потім стухає людина. А Activize працює на протязі цілого дня, тобто він поступово дає енергію. Це дуже важливо зрозуміти. Так що запрошую до реєстрації, запрошую до консультації, з радістю допоможу, з радістю проконсультую. І якщо потрібна допомога, я на зв'язочку. Мені, е, мені дуже хочеться бути корисною, корисною. І я ділюся тим, що знаю сама і що сама обираю і, при, ну, і приймаю. А такі смачні коктейлі, вони допомагають на протязі дня, на тренуваннях, покращується пам'ять, покращується виносливість. Дуже-дуже багато всяких тільки плюсів. Звісно, є і мінус. Це не звикання, а це стан, в якому ви будете кайфувати, і повірте, ви потім не захочете повернутися до поганого самопочуття. Бачите, омегу долила, і вона не жирна, вона розчинилася у воді, і вона її просто. Тому обирайте омегу найкращу. Це дуже класний продукт і, і дієвий. Це, знаєте, як порівняння, я в дитинстві пам'ятаю, мама нам давала омегу, ну, раніше це називалось не, не омега, а називався рибій жир. І <laughs> його було просто несмачно, несмачно їсти, отак закривався нос, пити, їсти. А ця омега, її полюбляють як дорослі, так і дітки. Угу. Да. І, до речі, ще коензим кю десять – це молодость для нашого, нашого організму. Як я вже казала, це запальничка, але щоб судини наші були еластичні, він дуже класно допомагає. Тож звертайтесь, проконсультую, допоможу придбати. Набір реєстраційний оцей коштує п'ять п'ятсот гривень, тому звертайтесь, допоможу придбати. Всім бажаю гарного дня, дякую, що приєдналися, дякую, що ви поруч. Також, якщо не побачу вас до Нового року, бажаю вам всього самого найкращого. Саме головне – мирного неба, здоров'я, а все остальне буде обов'язково. До зустрічі!